Ділянки. Голосуємо.
Хто за? Це учасники АТО, так?
Да. Ми включаємо список.
Дякую. Так, то включаємо тільки в список.
Тут ніхто нікому нічого не...
Так.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі місто Старий Самбір, Лева Галицького, сто сорок сім, Луцику Василю Степановичу. Це ми надаємо дозвіл, що людина почала виготовляти документацію для приватизації прибудинкової території, власний будинок. Надати дозвіл громадянину Луцику. Так, це старе будівництво.
Голосуємо. Одноголосно, дякую.
Одноголосно. Так.
Дякую.
Наступне питання про надання дозволу на зміну цільового призначення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства на добудову та обслуговування магазину з надбудовою квартири та надання дозволу на виготовлення проекту детального планування території земельної ділянки по вулиці Галицького, п'ятдесят сім, місто Старий Самбір, громадянка Сорока Віра Любомирівна. Тобто в людей була власна земельна ділянка, вже була у них власності. Зміна цільового призначення земельної ділянки згідно статті двадцятої Земельного кодексу, частина третя, проходить з ініціативи власника. Власник проявив ініціативу. Комісія вирішила надати громадянці Сороці Вірі Любомирівні дозвіл на виготовлення проекту детального планування території по зміні цільового призначення земельної ділянки площею нуль дванадцять га для добудови та обслуговування магазину. Громадянці Сор-, другим пунктом громадянці Сороці Вірі, Вірі Любомирівні подати на затвердження проект детального планування території по зміні цільового призначення для добудови та обслуговування магазину з надбудовою квартирою в місті Старий Самбір, Галицького, п'ятдесят сім.
Можливо, в когось є якісь доповнення. Якщо немає, ставимо на голосування. Хто? Ну, тобто хто? Прошу, де це є? Як на стадіон завертати?
Як на стадіон повертати.
Сонечко магазин там.
Магазин «Сонечко».
Як колись була аптека, та сонечко магазин.
І то зразу, той будинок такий, що.
Збоку, це збоку, тобто воно не заважає.
Люба Петрівна Зебрікевич.
Так. Це, це не заважає нічого.
Ні, ні, воно не заважає.
Тобто там виїжджала комісія,
Так.
Якщо буде щось заважати, йде на затвердження.
питання є узгоджене, тим більше є питання узгоджене з власниками.
Так.
На голосування.
На голосування.
Тобто ставимо на голосування. Хто, під, хто, хто за дану пропозицію, просимо проголосувати.
Одноголосно.
Дякую.
Дружно, дружно, дружно.
Наступне питання. Це вулиця Замківська над Білим домом. Люди почали виготовляти документи. Це є просто процедурне питання.
Угу.
Затвердити проект землеустрою під житлове будівництво, вулиця Замківська, дванадцять, громадянка Головчак Лідія Васильівна. Пропозиція затвердити.
Хто за?
Ну, давай.
Голосуємо.
Одноголосно.
Аналогічне питання, як по Головчак, так і по Гринько, тільки Замківська, п'ятдесят три.
Дякую.
Затвердити.
Хто за?
Так само
Одноголосно.
Дякую. Далі йде по Корнацькій, так? Так.
Далі йде затвердити проект детального плану території земельної ділянки для обслуговування нежитлової будівлі площею нуль дев'ятнадцять гектарів по вулиці Галицького, сорок два, шість, в місті Старий Самбір, Корнацькій Галині Михайлівні. Це люди, які мають магазин, як іти до рукавички, вони його викупили. І для обслуговування даної будівлі потрібно затвердити не-, е, земельну ділянку для обслуговування нежитлової будівлі нуль нуль один нуль нуль два сотих майже.
А, ну так.
Хто за? Голосуємо.
Там треба, щоб вони обслуговували. Вони поприбирали бруківку.
Один проти, остальні за.
Дякую. Хто, про, хто проти?
Леський стояв, не хоче.
Хто утримався?
А?
Я не голосував.
Та як тебе не рухав?
Він не голосував. Всі за, один не голосував.
Ніч не роби, ані за все. Дальше.
Наступний далі.
Так, іде по Дми...
По Дмитришин.
Корнацька пройшла, Дмитришин. Про затвердження проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва індивідуального гаражу в місті Старий Самбір Степана Бандери.
Ага, ну, ну, ну. Що?
Дмитришин Галина.
Що таке?
Що ми призначені?
Пані
Ноль.
Будь ласка, є доповнення, будь ласка.
Е, Це є ділянка над мусорниками. Зразу на, ну, на, на високому замку.
А там, до речі, багато
Угу.
Вище кочегарки, там є вже проект був.
городів.
Але під гаражі йде одна сота.
А Там дуже багато де менше.
Менше, так?
А, ти ж.
Де менше? Ну, то було нуль нуль один. Де щось там взагалі було. Ні, там не менше, там де.
Там навіть іде менше, чим потребує гараж.
Так. Там де шість на п'ять, грубо.
Так, шість на п'ять.
шість на п'ять.
Суто під самим гаражом.
Так.
А, ну то
Затвердити.
Хто за?
То людина купила гараж разом з...
затвердити. Ну ясно.
Узаконює його.
Так, узаконює.
Так.
Ну, за там, там хіба
двадцять один.
Дякую.
квадрати.
Так.
Квадрати.
Далі йде тут затвердження акту, як такого затвердження акту не було, тому що йшлося про те, щоб надати дозвіл на е, виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж ділянки в оренду терміном на сорок дев'ять років для ведення садівництва, вулиця Зарічна, Добриніні Руслані Богданівні, площею нуль дванадцять га.
Ага, так.
Комісія виїжджала зі Старосамбірської міської ради, е, із керівником апарату ради, і вдруге, і були присутні також члени земельної комісії. Там ситуація така, йде потічок, до потічка залишаємо вільну земельну ділянку, але власники зобов'язуються її прибирати, бо вони її прибирають, вивезли все сміття, заплели з лози береги. І вище цього хочуть просто дванадцять сотих, якими ж, якими ще тими дванадцятьма сотками користувалися ще їхні батьки.
Це йде просто, щоб вони щоб посадили дерева.
Вони беруть в оренду це за, за, за розпис.
Це буде це в оренду. Припинення власності, що в користування, що в оренду, це ж саме. Тому що що йде припинення власності, що припинення оренди одним законом. Неправильно використовується земельна ділянка, два приписи інспектора і можна вилучати.
Але там спірне, На користування.
Тому є надати дозвіл на виготовлення.
Але там
Так.
Так, то саме користування.
спірне питання було з Миросею, така пані Мирося, родина.
Пані Мирося йде вище них.
Вона вище, ми дивилися.
Так. Ця пані Мирося має вище них, у них іде по межі дві старі черешні. Ми виїжджали туди спеціально, ми в курсі тої справи.
Та, та, та. Ми міряли все.
І пані Миросі вище йде земельна ділянка, Руслана йде нижче, але вона ще й укріпляє ті береги, укріпляє в зв'язку з тим, що коли розливається потік, він їй іде на її земельну ділянку.
Ну, вони
Тому треба
Та, під хату.
порозумілися, так?
Ставимо на голосування.
засадити. Ставимо на голосування надати дозвіл в оренду.
Хто за дану пропозицію?
Надати їй, ну, користування, так.
Юрій Миколайович, ви? О.
Користування я за.
Добре, дякую.
Ти за? Молодець.
Власне.
Одноголосно.
Так, по основних доповненнях, які пройшли процедурно через комісії, ми їх проглянули. Лишилися сьогоднішні доповнення, які, я вам дякую, які, які сьогодні пішли вже усно, не проходивши комісії. Ну, я пропоную як варіант просто оголосити, можливо, тут є питання технічні, які, може, і не потребують комісії, можуть депутати прийняти, а інші питання я також не проти ініціювати, щоб вони через комісію пройшли. Тому я від себе хочу по доповненнях, які були озвучені сьогодні, по, по тому, щоб звільнити підприємство від земельного податку на шістнадцятий рік і сплати дивідендів від чистого прибутку, це є по водоканалу, це є по теплокомуненерго, є заява так само про звільнення від сплати дивідендів і сплати земельного податку. І таке саме питання стоїть по е, житлово-комунальному підприємству про, е, звільнення, про звільнення підприємства від сплати в шістнадцятому році чисто, частини чистого прибутку, що підлягає сплаті державного бюджету та їх об'єктам та від сплати дивідендів від чистого прибутку. Тобто в мене є пропозиція, якщо депутати не проти, підтримати їх, це наші комунальні підприємства, це просто навантаження буде на бюджет черговий раз для нас, щоб ми їм давали, підтримати дану, дану пропозицію і проголосувати за нею. Бо вони комісію не проходили, але ну, тут, по-моєму, це процедурно кожного року відбувається.
Ні, ну там на бюджеті частково розглядалося питання тепломережі.
Ну, частково, але тут, тут не по всіх пройшло, бо частково хтось один був, тобто це питання по Ж К Г е, Віталій Васильович пояснював, це, в принципі, то саме стосується двох інших підприємств.
Це ми розглядали.
Е, якщо не заперечите, я ставлю на голосування, чи, можливо, у когось інші думки.
Ні.
Тоді хто за, хто за те, щоб підтримати ті три звернення, прошу проголосувати.
дев'ятнадцять вже нема.
Миколаївич Курік.
Вже легше, не переживай. Десь тут.
Дякую. Ну, питання, питання автодору, давайте ми його розглянемо, тому що воно комісію не пройшло.
На, на бюджетну комісію
Через бюджетну
Так. Тому я пропоную його на розгляд.
На бюджетну комісію.
на друге пленарне засідання.
Є... Так, так. Тобто його відставляємо. Є, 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 є заява від Фридун Петра Миколайовича щодо е, по оплаті за відвідування дітей дошкільного закладу номер один, а саме е, сина Святослава та сина Миколи дванадцятого і тринадцятого року народження.
На голосування.
Про звільнення їх. Та як, та як він є
Учасник АТО.
Це учасник АТО.
учасником АТО.
На голосування.
Так. Є прохання.
Але, але наскільки ми будемо звільняти? До кінця року?
Тут він пише на шістнадцятий рік.
На шістнадцять.
Він просить на шістнадцятий рік.
Ну, то треба відмітити в рішенні.
Тут, так, тут в
Відмітити в рішенні на цілий рік.
На?
заяві так і пише, прошу звільнити мене в шістнадцятому році.
З першого Ну, то треба озвучити.
Тобто це, це питання шістнадцятого року стоїть.
Тому що ми звільняли до кінця, ми е, будемо перегляд, переглядати попередні, які були звільнені до кінця року по, з бюджету.
Ну, ну це, це вже є його питання на шістнадцятий, відповідно, на формування бюджету, припустимо, видатків,
Значить, тут буде на шістнадцять.
При формуванні бюджету враховують, та там автоматично враховуються такі
щоб ми знали, в шістнадцятому році та врахувати. Хто, так, хто за
Не
речі.
таку заяву, прошу підтримати.
автоматично, треба рішення.
Дякую. Є ще питання бюджетне по програмі, по затвердженні програми. По... Одну секундочку. Є. Є питання програми поводження з твердими побутовими відходами на період шістнадцятого двадцятого років на території Старосамбірської міської ради. Вона проходила бюджетну комісію, вона проходила і бюджетну комісію, і комісію житлово-комунального господарства.
І Ж К Г.
Я в двох словах просто скажу, що це є. У п'ятнадцятому році міська рада ініціювала питання програми е, на винесення на сесію обласної ради щодо фінансування придбання сміттєприбиральної машини. Вартість цієї машини був мільйон двісті тисяч гривень. Це нова машина була, де ми ставили предмет співфінансування з міського бюджету двісті тисяч, а мільйон мала область профінансувати. Документи пішли. В листопаді місяці нам прийшла з обласного департаменту екології відповідь в частині того, що нам треба розробити програму на шістнадцятий-двадцятий роки і вказати в ній придбання такого транспорту, тому що п'ятнадцятий рік, ну ті програми перенеслися на шістнадцятий рік.
Угу. Із програми коштів.
Тому ми в швидкому е, порядку розробили програму. Програму нам частково допомагали розробляти в адміністрації управління житлово-комунального господарства. Але ми в основу поставили те, що нас цікавить, шістнадцятий рік придбання транспортного засобу. Ми вставили ту ціну мільйон двісті тисяч гривень, тобто ми готові, якщо область підтримує цей проект, двісті тисяч своїх шукати, а і купити для житлово-комунального підприємства цей. Але щоб ви розглянули нашу програму, ту, що ми подавали документацію, нам треба мати сесійно затверджену свою програму діяльності на кілька років. Це не означає, що вона буде віддалі виконуватися, тому що фінансування місто не має в такій величезній сумі грошей. Але той транспорт там є прописаний, ми можемо, по мірі, якщо у нас є гроші, ми можемо її виконувати. Нема коштів, сесія може казати, що ми призупиняємо ті чи інші речі. Тому це виключно для придбання транспортного засобу. Я прошу підтримати цю програму, щоб ми могли віддати весь нормальний пакет документів на предмет співфінансування з області.
А там аж двадцять відсотків співфінансування.
Ви розумієте, ми, ми поставили двадцять, тому що програма, якщо ми ставимо десять відсотків, як правило, їх...
Стрий погоджується на п'ятдесят.
Відмовляють, так.
Інші райони, які є багатші, вони практикують досить зовсім інакше, вони роблять п'ятдесят на п'ятдесят і там все йде практично.
До п'ятдесяти. На голосування.
Ми пробуємо по таким. Тому є пропозиція підтримати. Вона комісії пройшла житлово. Ну, тобто основні комісії, які це вона проходила.
Пройшла.
Прошу підтримати. Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. Лічильник.
дев'ятнадцять і дев'ятнадцять.
Дякую. Дякую. Тепер по про пропозиція структури і штатного розпису. Я пропоную також, вона не проходила комісії. Ми її внесли, тобто її відтермінувати для розгляду по всіх комісіях. Я би хотів, щоб до того були залучені всі комісії по структурі, і ми на наступному засіданні розглядали вже безпосередньо структуру.
Просто зробити спільні, спільне засідання комісії.
Ну, ми це організуємо, можливо, я в понеділок варіант.
Добре. За.
Хто за таку пропозицію, щоб це просто перенести? Це питання і питання автодору на наступне засідання.
Я вже голосую за.
Просимо голосувати.
Так, я не знаю.
дев'ятнадцять.
Дякую. І ще були питання. Ну, в принципі, то, що депутати піднімали питання, ми їх пройшли.
Так.
Доповнення ще в нас якісь були? По-моєму, по-моєму, вичерпані.
Вичерпано.
Тепер, так, тепер переходимо в різне.
Переходимо в різне.
Ви, а, ну, ми вже перейшли в різне. Будь ласка, ближче. Є, є представник від громади, який хоче кілька слів, слів оголосити.
Я до вас маю якраз таке звернення. Так помінявся депутатський склад. Ви добре знаєте, що у нас в місті є дві великі конфесії. І міська рада надала церкву в користування тих двох конфесій з умови, що спільне утримання в однакових умовах. Кожна раз, кожна конфесія по-своєму ро- Так, це церква Святого Миколая.
Йдеться за ту церкву. Дві.
Кожна громада по-своєму робила ремонти, в місті йшли різні ситуації. Ми більше дали грошей, менше. Як голова мандатної комісії, я ініціював, що на, на сесію було запрошено два священники.
Як колишній голова мандатної комісії.
Священники з документами на руках розказали все, що було зроблено в церкві, скільки грошей на що видано. І в результаті ми вирішили створити міжконфесійну комісію. По кілька депутатів з одної конфесії, з другої. Плюс до того два священники, і священники так само від кожної конфесії по пару чоловік. Голова комісії був вибраний Микола Володимирович Цепенда, він був заступник голова міста. Секретар був Ковтун Володимир Дмитрович, як нейтральна людина. І було вирішено так, що без згоди міжконфесійної комісії ніякі ремонтні, реставраційні роботи в церкві робити це не можна. Бо були гарячі голови, дехто хотів, можливо, від щирого серця зробити великий дашок над, над, над сходами, типу так, як в Тершові. Весь фронтальний вигляд церкви був би знищений.
Що міська рада?
І тому ми прийняли рішення, без дозволу міжконфесійної комісії нічого не можна робити. І так само комісія пильнувала, щоб дві громади, точніше дві конфесії, в рівних долях то оплачували роботу. І що ми зробили? На двори ми зробили чудовий вітраж. Поміняли вікна. Вікна не пластикові, а старовинні вікна залишили, але вставили гарно. Зробили утеплення. Зараз майже закінчили Закінчений, закінчена реставрація унікального іконостасу. Ще треба буде через зиму зробити. Але так як склад помінявся депутатський, тому я, як член представник церковного братства, я звертаюся до вас, що треба буде знову то вибрати ту комісію. Бажано вибрати людей, які вміють іти і на компроміс, бо різні там гострі питання є, і такі ж, як то кажуть, щоб і знали, в яку сторону в церкві двері відкриваються. І так, так само, якщо вже буде створена ваша та комісія, е, буде просьба до вас також, щоб ви не попалися на гачок е, секті Догнала. Одного разу до нас, вони знають, що помінялися, приїхали і просили е, перший той цвинтар вище церкви, де є такий великий дубовий хрест, що там немов поховані січові стрільці, не знали, що мер не є тутешній, можливо, історії не знають, і хотіли побудувати каплицю е, площею двадцять квадратних метрів. Е, Микола Григорович, як дяк, знає, без благословення єпископа навіть каплицю будувати не можна. Я тоді, як голова правозахисної районної організації «Меморіал», виступив проти і сказав, на слідчу сесію я принесу заяву від людей. Обійшов старших людей, що поза вісімдесят років, які дали підписи звернення, що січових стрільців в Старому Самборі нема похов... ніякого поховання. Вони можуть до вас піти, вони мають інші назви, щоб ви не попали в просак, щоб, бо депутати мають бути заінтересовані, щоб був міжконфесійний мир. І лишилася ще одна наша невирішена проблема, яку так само е, депутатським запитом вдалося тормознути. Отець Іоанн звернувся було до мене, каже, що Тершев не дав дозвіл, в Старому Самборі хочуть будувати російську православну церкву, каплицю. Вдалося тормознути, коли вияснило, на воєнному містечку в нарушення всіх архітектурних норм. Бо був депутатом Ровдиш, і він як архітектор сказав, до такого, такого терміну домашня каплиця нема. Одну кімнату застав образами і маєш каплицю. Там побудовано, можна казати, церква вісімдесят цілих шість десятих квадратних метра, величезна площа. Ми, Микола Григорович був в складі тої комісії, які ми їздили туди, оглядали, дійсно там ні перекриття нема, інше. І тому просьба, що то якраз є робота і житлово-комунальної комісії, і мандатної комісії взяти на свій облік.
Московський патріархат хотів там, де цей, де зараз.
Бо ми прийняли рішення, що вони мають перебудувати. По сьогоднішній день я не знаю, чи, воно, чи вони виконали наше рішення. І то жінка, яка е, живе в Київській області, а її батько є священником, має е, прихід Російської православної церкви в Турківському районі. Він проживає на Затиллю. Тому просьба, депутати мають бути заінтересовані, щоб був міжконфесійний мир в місті. Тому просьба створити ту комісію. І любе звернення, яке, що є, тим більше будується церква на воєнному містечку, дочірна церква нашої. Так само то буде під наглядом комісії, щоб був в місті мир. Якщо, може, є питання?
Ігор, Будь ласка, які
Ви були депутатом попередньої каденції. Хто дав дозвіл будувати ту церкву православну?
Було дозвіл дано як будинок, а потім архітектура, не знаю з яких причин, видала.
Ту церкву.
Ні, не ту, не, не ту, що зараз, ту православну Московського патріархату.
Російську. Було, жінці було видано буд- як будинок, але архітектура чомусь потім її видала.
Чому не прийняли міри, чому жінка порушила норми?
Ото є порушення норми, і тому я дав ті депутатський запит, і ми тормознули то все. Але ще одне, щоб вони не зробили так, як нас обдурили свідки Єгови. Минула каденція, пані Людмила знає, не дали їм дозволу, ми не давали. Вони втіхаря пішли, підплатили енергозбуту.
Свідки Єгови підплатили?
Так, і не, не знаю, як. Вони заплатили гроші за підведення світла. Ми їм не давали так само, як і ваша каденція дозволу.
А за світло нас йшлося.
Їм підвели світло, і вони тепер спокійно збираються. І що вони...
Нас за світло не йшлося. Нас йшлося за залізо.
Але взагалі не давали дозволу їм ніякого.
А за світло як можна не дати дозволу? А як за, за світло можна було не дати дозволу?
Шановні депутати, давайте це, давайте по суті. Тобто
А не йдіть ще ніде, до вас питання.
Тільки давайте, тільки давайте без балагану.
По суті, по суті.
Чітко запитання, відповіді по суті. Будь ласка, Михайло.
У мене таке питання. Для чого існує, ще раз скажіть мені конкретно міжконфесійна комісія?
Всі якраз міжконфесійні спори, реставрація, будівельні ремонти в церкві, без дозволу комісії може робити.
Добре.
Я ще кажу,
Я перепрошую, зрозуміла. А скажіть, будь ласка, у вас є церковні двадцятки, ви що, не даєте ради?
А не тім діло, є і православна громада, є громада.
І, і православна громада має церковну двадцятку, і католицька громада
І ми на рівні
Так.
має церковну двадцятку. І за використані кошти в церкві в кінці року відчитується священник. Ви хочете, щоб я керувала тими коштами?
Ні, ви кошти не взяли, просто ви не зрозуміли, що
Я розумію, Ну, не
А для чого це церква підключає?
Будь-які будівельні, реставраційні роботи, які мають робитися в церкві, не можна, не дають, не мають дозволу без рішення міжконфесійної комісії, тому що вони рішають.
Де таке сказано, міжконфесійна комісія має вирішувати. Два священники збираються, сідають і вирішують.
А от- от- а от якраз щоб не- От збираються два священники, є представники від кожної конфесії і плюс депутати. Бо приходиться деякі такі рішення прийняти, що було то узгоджено. І щоб був спокій, і щоб не було перетягування ковдри один на одного.
Ви представник католицької громади, я розумію, так?
Так.
Коли з вами прийде представник православної громади,
А у мене з Миколою Григоровичем знаходились мову.
Я не знаю такого. Він як депутат тут сидить. Він тут сидить як депутат. Коли православна громада дасть свого представника, католицька свого, будемо вирішувати за комісію. Тому що я вже навчена гірким досвідом, коли давали земельну ділянку під будівництво православній громаді, потім без згоди православної громади, без ініціативи внесли зміни в рішення на будівництво.
От, ви От.
Тому два представники прийдуть, складуть, і я тоді буду це приймати.
От тому за-
Це дуже щепетильні питання.
От тепер, пане Людмило, скажу за те, що було. Було, доходило до того, що мало бути там на воєнному містечку дві каплиці. З боку Бачинської гори Якби їхати, вони би виглядали так, як стоїть одна коло другої. Ми би маємо одну церкву.
Я такого не знаю. Я такого не знаю. Це за моєї каденції приймалося.
Тобто ви, Анатолій Васильович, тобто ви як варіант пропонуєте, є такі
Такого не було.
Так. А, а то вже рішається.
речі, щоб це було спільно дві громади і депутати, щоб ми це спільно.
Так.
Так.
То вже ви рішаєте все.
Ну тобто, щоб ми розуміли суть.
Ви, як виступить ще представник тепер православний, ми не можемо одноосібно.
Суть, так. Ні, тобто комі... Ні, комісія.
А, то є спільна комісія, а то вже ви рішаєте разом.
Я не знаю, чи православні хочуть такої комісії.
Людмила Іванівна, ну дивіться, конфесійна комісія працює, наскільки я розумію, вона є діюча все. Є просто побажання, щоб комісія спільно з депутатами приймала рішення по тих чи інших речах. Що стосується безпосередньо церкви, так я розумію.
Пане голово, можна мені слово?
Та до церкви не дотичні. Ну, Віталій.
Ні, вони є, але вони з нашим пого-, за нашим погодженням можуть.
Та ми не можемо погоджувати церкві витрати.
Що, що?
Розумієте?
Це хтось
Так.
Дивіться, дивіться, це вже, ну, це вже, скажімо, це вже поза, це вже позасесійно, дивіться, це не, не питання витрат церкви.
смішне щось придумав. Як ми можемо погоджувати церкві витрати? Перестань, я
Церква зараз, говорю ситуацію, яку я знаю.
Ігор Станіславович, давайте закриваємо сесію, тоді.
Так.
Давайте.
Я ще маю
Пане голово, можна мені слово?
Давайте, так.
А, ну,
Можна, можна.
А? А
різне є.
Давайте, давайте ще є різне, ще є Ліда Петрівна.
ну скажи, скажи.
По різному. Зараз Ліда Петрівна є.
звернулося до нас районне радіомовлення «Голос Прикарпаття» зі зверненням, що звертається до вас із проханням залучити депутатський корпус міської ради, її виконавчий комітет, активістів довіреної вам громади, долучитися до передплати газети «Голос Прикарпаття».
Які молоді.
Ну, вони звертаються, щоб підтримати газету.
Так що підтримати газету, будь ласка.
З їхньої сторони це нормальна акція, а далі собі депутати приймають рішення.
А вони зробили депутатське звернення в редакцію?
Вони інформацію дають недостовірну, хоч наша газета.
Як вони могли зробити депутатське звернення? Вони звернулися до голови Ігоря Станіславовича.
Коли то буде незалежна газета, тоді почитаємо.
Ні, на ваше звернення.
Тобто ми маємо виписати їхню газету?
Ні, вони, вони просять, щоб ми як депутати підтримали їхню підписку.
Зрозуміли,
І також повідомляємо, що редакція «Голосу Прикарпаття» готова до активної співпраці з вами задля висвітлення роботи місцевої ради та життя громади в цілому.
Я собі виступлю, бо я не буду.
Передплатити газету ви можете у кожному поштовому відділенні.
Можна я собі виступлю?
Будь ласка.
А на що ти спросив? Ну, так що?
Давай, виступай.
Ну, але з даного
Людмила Іванівна.
Бачите, яка так, у даному питанні ситуація з «Голосом Прикарпаття» складається дуже цікава.
питання, так?
Я, по-перше, говорю відкрито, що я вважаю цю газету дуже тенденційною, дуже нахиленою такою провладною. Я, якщо буду виписувати газету, я хочу виписати газету незалежну, яка є на самофінансуванні. А в даному випадку чому вони так гарно тепер толерантно звертаються?
І об'єктивно.
Тому що йде роздержавлення газет.
Ну, дивіться, в принципі, ви правильно кажете, вони мають право звернутися, ми маємо право.
Ну, вони звернулися, ми прийняли до уваги.
Все, на нам
Все.
Так.
зачитали, дякуємо.
То є інформація для депутатів.
Все, а то є добровільне право депутата.
І добровільне право депутата не виписати даної газети.
Тобто вони ж, вони ж, звичайно, звертаються. Степан Зонович, це ж Оголошення всі будуть є.
Також Старосамбірське районне радіомовлення «Голос Прикарпаття» звернулося до нашого Ігоря Станіславовича по такому питанню.
Потрібні питання.
До редакції районної газети «Голос Прикарпаття» надійшло звернення депутатів міської ради за підписами шістнадцяти осіб з проханням повідомити персональний склад групи депутатів міської ради, що надали привітання, опубліковане в газеті «Голос Прикарпаття» за четверте грудня дві тисячі п'ятнадцятого року в наступній редакції. Група депутатів Старосамбірської міської ради щиросердечно вітає з днем народження Андрія Ярославовича Лопушанського. Повідомляємо, що у редакції «Голосу Прикарпаття» це привітання замовив депутат міської ради Михайло Скіпакевич від свого імені та депутатів Мар'яна Антошика, Ігоря Левицького, Степана Сольчаника.
Ну, тобто відповідь є. То, що ви запитували, то
Відповідь запитували і вони проінформували. Далі, може, я трошки не буду бачити, бо окуляри не взяла.
Треба гроші відробляти.
Кураторам громадської організації «Правий сектор Захід» та активістам. Побратими, знаємо, що кожен із вас...
Ліна Петрівна, я, я, я скажу в двох словах, щоб не перечитувати. Тут звернулися е, хлопці, вони займаються волонтерством, допомогою, хлоп, е, допомогою, вони дають реквізити, куди можна надсилати е, фінансову підтримку і що потребується. Це просто інформаційно звернулися з проханням оголосити депутатам, хто має бажання, громадськості, людям, якщо хтось готовий підтримувати в тих чи інших речах, чи фінансово, чи будь-якими іншими речами, є телефони. Тобто я не буду це оголошувати, якщо цікаво,
Ні, прошу зачитати.
Прошу зачитати і
зачитати та
Сидять
прізвища.
Прошу зачитати
Так.
представники,
дивіться,
повністю, як
точно.
тут тако, е, е, по, по, побратими, знаємо, що кожен із вас та ваших людей по мірі можливості долучається до допомоги АТО.
звучить.
Сьогодні у скруті опинився Галицький батальйон ДУК П С Аратта. Хлопці зараз на передовій під керівництвом Андрія
Гергерта.
Так, так, тут просто прописано Герерта. Начальник штабу Аратта, керівник правого сектора Львівщини Артем Луцик.
Тільки на якій передовій?
Батальйон на передовій охороняє від окупанта важливі напрямки Маріуполь, Бердянськ, Волноваха. Бійці будуть дуже вдячні як за амуніцію та спорядження, так і за фінансову допомогу. Гроші можна перераховувати Артем Луцак, є його рахунок на потреби батальйону, або ж на рахунок ГО «Правий сектор Захід» є рахунок, і далі вони пишуть нижче перелік того, що, не байду... що найдужче бракує в батальйоні. Ну і там пішов перелік далі там, ну, одежа, харчування, тобто весь перелік є тут з тридцяти цих, я не буду його перечитувати. І далі пишуть, що просимо вас організовувати збір для Галицького батальйону. Ну і дякуємо за це. Тобто це є звернення, я так розумію, вони багатьом це розсилали, в тому числі і нас, ми зобов'язані були це оголосити.
Прошу, прошу.
Це вони просили лише оголосити, так?
Ну, ну вони звернулися з проханням, що як буде це, щоб от сказати, що ми, ну, типу, ми як е, громадська структура, структура сприя... ну, ну, тобто, ну, ми не заперечили проти таких речей, якщо є воно,
Зачитати і оголосити таке звернення.
Ну так, то так, так.
ми оголошуємо, це є, ну, це є офіційна
Це
Нормально.
інформація. Тобто ми
нормально, так.
Ну, а хто бажає, той долучається.
її не, не приховуємо, то, що нам дали, ми це оголосили.
Мається право голосу.
Ну, це те, що було по оголошенню цьому. Кажу, якщо...
Це все на добровільних засадах.
Безумовно, це виключно допомога. Якщо цікавить питання, ми відксерюємо, даємо реквізити, щоб, бо там є два реквізити, види реквізитів. Є амуніція, яку потребується, можливо, цікаво, можливо, це для громадськості.
Ми вам приватний спосіб говоримо відставити собі поки що то.
Те питання.
Прошу.
Так. Навіть не звертайте на нього уваги.
Від, відставити на
Представники правого
На.
майбутнє.
сектора сидять.
Так.
Я є координатор правого сектора в Старосамбірському районі. По-перше, я вперше чую про таку заяву. В приватному, ну, зараз сесія, але просто я була не повідомлена і не готова конкретніше щось відповісти. Але я би попросила це оголошення відставити на майбутнє до вирішення питання.
Ну,
Ну, ми довели до
Тому що зараз,
дивіться, це, це є...
відома, вони.
ви, вибачте, два дні тому я взнаю, що правий сектор ходить по старому Самборі по організаціях, представники правого сектору збирають кошти на АТО. Зараз появилося дуже багато волонтерських організацій, в тому числі самозванці волонтерів, які нібито збирають кошти на, на АТО і зловживають по тих питаннях.
Ну, пані Тетяно, я вас підтримую. Ми оголосили, це є для відома, а далі...
Що стосується правого сектора, на майбутнє, пане Ігорю, прошу всі питання узгоджувати зі мною. Тому що дуже багато зловживань. Це є внутрі, внутріпартійні політичні наші
Ми не будемо по партіях узгоджувати нічого.
Дивіться, ми це...
питання. Я зараз, може, не можу все оголосити, але я вас прошу це питання.